Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, у програмі «З перцем і серцем». Сьогодні у нас в гостях гуморист, стендапер і актор Володимир Жогло. Вітаю, Володимире! Дякую, що сьогодні з нами.
Дякую, що запросили.
Я хочу почати нашу розмову з короткого бліц-опитування.
Окей.
Відповідайте, будь ласка, швидко.
Легко.
Кава чи чай?
Кава.
Сова чи жайворонок?
Сова.
Зима чи літо?
Зима.
Диня чи кавун?
Кавун.
Борщ чи вареники?
Хм. Борщ.
Стендап чи шоу?
Стендап.
Шумна компанія чи побути з собою?
Шумна компанія.
Стояти і ходити чи лежати і сидіти?
Лежати і сидіти.
Знати болючу правду чи ніколи її не чути?
Знати болючу правду.
Сюрпризи. За чи проти?
Проти.
Якби не гуморист, то
Політолог.
гострий розум чи гаряче серце?
Гострий розум. Фу. Фу. А я, ну, я закумулював всі свої можливості зараз.
Ви такий серйозний.
Дуже серйозно.
Можете розслабитись.
Добре, дякую.
Розмова у нас буде невимушена, легка.
Окей, клас.
Я сподіваюся, що все вдасться.
Дуже подобається. Це мені дуже подобається.
Як у вас з оцим гострий розум і чи гаряче серце? От в народі кажуть добряк. Ви себе таким вважаєте?
Це е, оціночне судження. Е, я можу себе по-різному якось вважати. Все одно оці от е, штуки, які от е, кажуть добряк чи не добряк і так далі, тому подібне, це, це зовнішнє означення тебе як людини. Ну, тому я не знаю, я, я себе визначити, ну, внутрішньо не можу. Я не знаю, я такий, от як я себе поводжу, як я себе репрезентую, а оці всі зовнішні речі, то нехай люди визначають, і якщо їм це важливо.
Але ви по своїй суті добряк чи такий більш строгий? І,
Я не, я не замічав за собою якоїсь такої надмірної строгості чи чіткості якоїсь такої. Ні, в мене такого немає.
ну, якщо на бліц ви відповідали як строго дуже.
Бо я, я, зібрав, я зібрався максимально, максимально.
Акумульований такий. Кажуть, що гумор – це зараз зброя українців, така народна зброя. Чи вважаєте ви це правдою? Бо для мене особисто гумор – це такий трохи ліки, а не зброя.
А я би не розмежовував. Тому що, знову ж таки, це ж залежить від сприйняття людини. Якщо для когось гумор – це зброя, а це таки дійсно зброя, і це не тільки зброя в контексті нинішніх обставин об'єктивних, не тільки в, в, в ситуації нинішньої війни.
Угу.
Гумор – це завжди був зброєю. Остап Вишня. Чи не боровся він? Боровся. Чи не продукував він гумор? Продукував.
Чи не боровся він за е, глобально е, якусь е, ідентифікацію кожного громадянина як українця, кожної людини як українця? Звичайно, так, Павло Глазовий і так далі. Ви не забувайте, що е, покійний Всеволод Нестайко в дві тисячі шостому році, якщо я не помиляюся, е, це, до речі, можна якось там загуглити, бо я можу помилятися в датах.
Угу.
У дві тисячі шостому році е, Тореадори з Васюківки е, зробив нову редакцію, щоб від, від, відмовитися від цього е, радянського, що було в цьому творі. Чи ж це не зброя? Зброя, звичайно. І е, з іншого боку, е, як ви сказали, зброя або ж ліки.
Ліки.
Ну, е, гумор лікує. Однозначно лікує. Ви зауважте, який рівень от, е, мемів грандіозний, як люди е, і українці здебільшого реагують на якісь такі от е, виклики е, зовнішні, як вони реагують з гумором. Дуже швидко, дуже оперативно, дуже якісно і дуже смішно. І, е, як на мене, ну, я вважаю, що це в природі українців сміятися. І в тому числі сміятися над ворогом, висміювати його, таким чином знецінювати його так звану велич, яку він сам собі приписує. Козаки завжди сміялись і висміювали ворогів. Це, мені здається, що це в нас в крові.
Межуються ці поняття. Ліки, зброя.
Однозначно, це однозначно симбіоз.
Одне ціле.
Так.
У Тернополі ви в рамках стендап-туру «Зважився».
Так.
Вперше він відбувається. Сольний ваш стендап, так.
В Тернополі так.
Назва конструктивна. Як щодо наповнення, привідкрийте нам оцю завісу. Що буде? Ви будете давати якісь, можливо, лайфхаки?
Ніколи в житті. Бо е, я як е, послуговуюся таким правилом, е, яке звучить, е, поради даються тим, кому вони не треба, або тим, хто не може ними скористатися. Тому ніяких лайфхаків, е, е, ніяких навчань або ніяких секретів я розкривати не буду через те, що е, ну, це все дуже очевидні речі. Зважився, чому так названо, бо е, дякую, що ви зауважили, що конструктивно, через те, що воно має два змісти і два сенси в собі. Зважився на індивідуальну діяльність через, знову ж таки, об'єктивні причини, через те, що е, <clears throat> зараз колектив «Те саме шоу», в минулому «Варіати шоу» не функціонує по причині того, що Валентин Сергійчук, мій кум, е, виконує бойові завдання в лавах п'ятої штурмової бригади, і е, Сергій Полупан, е, мій кум і мій е, друг, гітарист у «Варіати шоу», він е, зараз виконує бойові завдання в п'ятдесят п'ятому окремому полку зв'язку.
І, відповідно, ну, колектив не може так е, функціонувати. Якщо забрати з п'яти людей двоє, це вже не зовсім той колектив, про який йде мова. Тому це на паузі. І, відповідно, я зважився на індивідуальну роботу. І зважився це е, чисто об'єктивно, ну, давайте дивитися правді в очі. Якщо люди дивилися е, такі проєкти, як «Варіати шоу» і те саме шоу, то вони е, чисто візуально розуміють, що, ну, об'єктивно зважився.
До речі, я вам хочу зробити дуже великий комплімент. Ви візуально дуже зменшились і, власне, хочеться про це більше поговорити. Як так сталося? І от наперед забігаючи, скільки ви зараз скинули кілограмів від вашої початкової ваги?
Станом на сьогодні, в цю секунду, мінус шістдесят сім кілограм.
Космос просто.
Ні.
Ні?
Ні.
Немає ще межі? Йдете далі?
Цілком можливо. Я, ну, я не знаю. Е, в лікарні мені сказали, що вага може там вернутися в, в межах там десяти-п'ятнадцяти відсотків, але не більше.
Це, це за який проміжок часу?
Дев'ять місяців. Ну, внаслідок баріатричної операції. Є різні форми баріатричної операції, і, на мій превеликий жаль, в Україні це не планова операція, але я мусив її зробити, бо вже моє здоров'ячко мені казало: Володя, Володя, може бути таке, що до побачення, ти занадто молодесенький.
Що стало цією рушійною силою, пригадуєте?
Е, в першу чергу, е, підтримка е, дружини. Вона, власне, мене дуже мотивувала і наполягала на цій операції. Лікар Василь Зіновійович, дякую йому, він теж наполягав через те, що в мене вже, крім апноя, е, якісь мікроінсультні речі, підозра на ішемічну хворобу серця, варикоз на рівні тромбозу. Е, ну, коротше, там було дуже багато всього, і діабет в тому числі. І мені треба було дуже різко скинути вагу, щоб хоча б мати шанс внормувати своє здоров'я або хоча б зупинити е, прогрес оцих всіх патологій, які в мені були.
Вдалося.
Е, вдалося.
Супер.
Слава Богу, що вдалося. І е, дуже шкода, знову ж таки, що, ці, що цей тип операції в, в Україні не є плановий, на мій превеликий жаль, через те, що баріатрія – це ж не тільки про е, поняття схуднення. Це ж і про поняття, там, до прикладу, е, оперування онкозахворювань е, кишково-шлункового тракту на е, ранньому етапі, е, язви, гастритні історії і так далі, і тому подібне. Ну, пасувало би, щоб, пасувало би, щоб ці операції були.
Сильно.
Ну і я зробив цю операцію. Так, мені прийшлося позичити гроші, потім відпрацьовувати, <laughs> але тим не менше.
Ви задоволені і щасливі.
Е, я скажу так, е, результат е, відповідає і навіть перевищує всі мої сподівання.
Я вважаю, що гумор, він напряму залежить від інтелекту. Смачно жартувати може далеко не кожен. Погоджуєтесь?
Смачно. Хм.
Так гарно, щоб було цікаво слухати і смішно.
Ні, ну то, то знову ж таки, дивлячись, в, в кого яке гумористичне сприйняття. Почуття гумору – це ж така штука, вона дуже індивідуальна. Когось смішить одна річ, когось смішить інша річ. Хтось вважає, що там, до прикладу, той продукт, який я, е, е, який я створюю, він взагалі не смішний, що він рудиментальний і так далі, і тому подібне. А є люди, яким це підходить і яких це влаштовує. Гумор – це дуже така е, розмита грань в контексті сприйняття.
А як щодо зовнішності? Гумористу важливо бути смішним?
Візуально?
Так.
Ні, не обов'язково. Є, е, давайте візьмемо, якщо ми говоримо про стендап-комедію, легендарних стендап-коміків. Легендарних, так? Е, Джордж Карлін. Чи він був візуально смішним? Ні. Це був дуже жорсткий, сивий дядько. І форма викладу його е, матеріалу також була жорстка, але люди сміялись. Тобто не обов'язково смішити зовнішністю.
Ну так, власне, погоджуюсь.
Е, якщо, якщо ми говоримо про е, поняття інтелектуальності гумору, це теж суб'єктивне питання через те, що е, є люди з різним рівнем е, ерудиції і з різним інтелектуальним рівнем, і вони сприймають гумор по-різному. Для цього є гуморист.
А хто для вас з українських гумористів-стендаперів такий, от, на ваш погляд, одні з кращих?
А Дуже, дуже складне питання через те, що дуже багато грандіозних, талановитих, молодих е, стендап-коміків.
Багато.
Е, я для себе завжди визначаю через те, що е, мав честь е, працювати з такими людьми, як Максим Кравець, Богдан Вахнич, е, Олег Лузанов, е, Вадим Дзюнько, Алла Волкова, Лера Мандзюк, е, Антон Тимошенко, Вася Байдак. Ну, я можу перелічувати це дуже довго, але це дуже достойні гумористи і стендап-коміки.
Ви в Бліці сказали, що якби не гуморист, то політолог.
Так, політолог.
Хто ви за освітою? Я в університеті вчила політологію, я знаю, що це.
Щирі співчуття. І так, е, я закінчував Л Н У імені Івана Франка, філософський факультет за напрямом е, політологія. Е, кафедра в мене називалася кафедра історія та теорія політичної науки. І е, коли я вступав на цю спеціальність, до речі, я подавав документи тільки в один виш, на одну спеціальність і на один факультет. Все, крапка. І, і я поступив, мені, напевно, що пощастило. Причому на бюджет. Угу. І цей, і мені дуже подобалося це все. Насправді дуже подобалося. В мене якісь були юнацькі якісь бачення про те, що я зможу впливати на політичний процес держави і так далі і тому подібне. Не знаю, чи, не знаю, чи зараз би я вступав на цю спеціальність.
і на цей факультет, але, ну, досвід був дивовижний. І якби я не став гумористом, я би працював в цій сфері далі.
Як вас занесло в гумор?
Це ще зі школи.
Все почалося з вар'ятів публічно?
Ні-ні-ні, до того, до того. Мені дуже пощастило в житті, що я потрапив в колектив, тоді ще називався ка ве ен, був такий, було таке шоу на теренах України і на теренах пострадянщини. І е, в рамках цього проєкту е, мені пощастило потрапити в команду ка ве ен «Бомба Млинів». І ми, напевно, що, якщо я не помиляюся, в дві тисячі десятому році стали крайніми телевізійними чемпіонами Вищої української ліги ка ве ен і першими за історію існування Вищої української ліги ка ве ен україномовними чемпіонами. Тому от я дуже пишаюся цим, що я був долучений до, до такого колективу, де були зосереджені максимально талановиті люди, максимально. От, а вже потім і варіати, і так далі. Але все почалося ще зі школи. Е, в нас колись не було поняття булінгу.
Угу.
У нас колись один над одним, ну є якась фізіологічна специфіка.
Жартували?
А давайте дивись правді очі. У мене завжди була фізіологічна специфіка. Рудий і грубий. Ну, це ж комбо, це ж комбо. Ну, якщо в школі є рудий і грубий, <laughs> з нього будуть сміятися. Це очевидно. І в якийсь певний період часу я вирішив е, використати е, цю свою особливість в свій плюс через сценічну е, і творчу діяльність в рамках е, ка ве ену. От звідси все і почалося.
Ображало вас, коли жартували над вами?
Певний період часу ображалось, потім я з цим звикся. Це, це нормально. Людина адаптивна, вона адаптується до всього.
Ви дуже суттєво скинули вагу.
шістдесят сім кілограмів, так.
Як щодо фізичних навантажень? Ви займаєтесь спортом?
Я зараз, станом на сьогодні, не займаюся важкими фізичними вправами. Я би дуже хотів включити плавання щоденне, але ми живемо у Львові, і, відповідно, у Львові не так багато відкритих водойм безкоштовних. Тому, на жаль, не займаюся плаванням. Але е, фізичними навантаженнями станом на сьогодні я не, е, ну, не роблю. Поки що. Але обов'язково цим буду займатися. Е, як сказали мені лікарі, після вісімнадцяти місяців ми пройдемо ще одне комплекс, комплексне обстеження організму, тоді будемо розуміти і знати.
Ага. Угу. Можна, тільки з дозволу лікаря вже тоді можна і е, накачувати м'ясо.
Виключно, виключно, виключно.
Супер.
Хоча, ну, в принципі, можна і вже по, після трьох місяців, після е, операції можна було би займатися е, певними фізичними навантаженнями. Але якими? Ходьба, плавання, біг ще ні.
Біг.
Ні. Але, ну, от, і в процесі можна було би це розвивати, але, ну, давайте справді, я лінивий. Я цього не роблю.
Вибачте. А ви робіть, ви робіть, вам, вам то треба. Всім, тут треба всім. Не беріть приклад з мене в, в плані фізичного е, розвитку організму.
Як змінився гумор за час повномасштабного вторгнення?
Він став е, щиріший, відвертіший, швидший, е, жорсткіший, але водночас правдивіший. І більше український, і проукраїнський.
І більше його стало, правда?
Так, однозначно.
Чи вдається людей окрилити позитивом у цей складний для всіх час? Як саме ви це робите?
Я намагаюся це робити своєю творчістю, але знову ж таки, е, це ж питання кожної людини окремо. Я не можу людям нав'язати позитивне сприйняття світу.
Будьте щасливі.
Це, власне, це ж, це ж залежить від людини. Ну, як людина сприймає реальність, як сприймає дійсність, це від неї залежить. Я би дуже хотів своєю творчістю допомогти людям бачити більше е, світла і добра, і о, гумору в житті.
А,
Не знаю, наскільки мені це вдається, я, я би хотів, щоб так було. Ну, але це, знову ж таки, дуже індивідуальна річ.
а оточення? Як ви підтримуєте своє близьке оточення, свою сім'ю, свою дружину, своїх батьків, наприклад?
Ну, своєю щоденною роботою, це раз. А по-друге, е, знову ж таки, я вже згадував про те, що в мене два кума, і два кума виконують бойові завдання. І своїми концертами, і своїми виступами я вважаю святим обов'язком людей, які, це дуже важливе уточнення, ще досі мають можливість виступати і гастролювати, вони зобов'язані підтримувати Збройні Сили України. Крапка. Це обов'язок. Раз. А по-друге, ну, яким чином я підтримую своє оточення? Так, як і вони мене. Хорошим словом, доброю емоцією, обіймами, цьомками. Таке.
Як ви підзаряджаєтесь? Ви всім роздаєте свою енергію, підтримуєте, жартуєте, а самі, самі як? Хто для вас є оцим основним мотиватором? Не опускати руки і підтримувати інших?
А оце, власне, дуже зворотній взаємозв'язок. Я би не сказав, реверсивний рух енергії. Рівно стільки, скільки я віддаю людям, рівно стільки і люди мені дають. Скільки я віддаю близьким і рідним, стільки і вони мені дають. Ну і це, власне, джерело е, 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 мого натхнення і е, мого життя.
На завершення, що б ви побажали нашим глядачам, як зробити так, щоб е, от дійсно е, не падати духом і тримати оцю планку хоча б, ну, не скажімо так, не максимально, а на тому рівні, щоб от не зневірюватись у завтрашнє краще.
Просто пам'ятайте, що якщо є у вас е, можливість жити і працювати для того, щоб е, Робити цей світ кращим, просто це робіть. Без зайвого навантаження на мозок. Чи робите ви правильно, чи неправильно. Життя розставить всі крапки над «і». Не зупинятися. Просто робити. То, що ви зараз робите, робіть. Е, якщо вас це не влаштовує, не робіть цього. Бо якщо ви будете робити щось те, що не приносить вам ні задоволення і не приносить ніякого благополуччя, радощів, е, оточенню і вам, в першу чергу вам, ну, ви е, руйнуєте себе. Все, крапка. Ми зараз живемо в такий час, коли задумуватись про якісь глибинні основи психологічні варто, але не треба на цьому фокусуватись. Фокусуватись треба виключно на тому, щоб зберегти поняття України в найширшому розумінні цього слова.
І тримати планку.
О, тримати планку. п'ятнадцять секунд. Хоча б.
Клас. Я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.
А нашим глядачам спасибі, що були з нами. Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалі Тернопіль один. Побачимось. На все добре.
З перцем і серцем.
Клас.